У нас кардинальні зміни. Не всі, звісно, вірять у це, але поганці стали на стежку добра. Тож ми чекаємо, що соціум розкриє нам дружні обійми.
А ви хіба не злісний поганюра?
Тобто, ні, можливо. Сорян, сорян, нервенята.
І з нашою репутацією чесне життя виклик.
Ви хочете працювати у банку?
А чого ні, про банки в мене найтепліші спогади.
Ви нас вже тричі грабували.
Оцей саме банк.
Як почати з чистого аркуша, якщо нам ніхто не довіряє?
Я за вами стежитиму дуже уважно.
Яка тебе муха вкусила?
Запанікував я! Я панікер!
Мене звуть Кіті, а це мої спільниці.
То ви, типу, поганки?
Разом з поганцями ми провернемо аферу століття.
Дарма ти просиш про допомогу, бо ми тепер хороші.
А я не прошу сонце. Це наказ.
Тільки не кажи, що ви знову поганюєте.
Ти що? Нас підставили? Ми доведемо світу, що змінилось. Влаштуємо саботажик. Ну що, майстре маскування, твій вихід?
Я гратиму тебе з повагою.
Де мої квіточині? Prego, капучино!
Мережко, смали.
Раз і Готовченко.
Гацький, пограєш м'язами?
Папа, у мене пілатес. Пілатес? Гадаєте, ця краса на дивані перед телеком напрацювалась?
Тоді нам доведеться.
Усіх нафіг порвати шмат за шматом, щоб над світом панували страх та біль!
Вау, окей, я хотів сказати зупинити, але добре, як буде час, рви на здоров'я. Усе буває вперше, так? Витягай нас, Гацький! Тягніть! Ще!
Знущаєтеся? Круть наліво, всі щасливі.
А, точно!
Ти ж не хвилюйся, так? Бо твої нерви всім виходять боком.
Я цього не стримуюсь!
Що? Ні, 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 ні. Повітря.
Дихай глибоко, Ганику, дихай глибоко!